Напередодні Старого Нового року та свята Василя в Мукачеві традиційно розпочинається святковий фестиваль «Червене вино», який супроводжується іншими розважальними та конкурсними програмами.
Мукачево святкує. Мукачево започаткувало оцей хороший фестиваль червоного вина, який є святом свого роду і демонстрацією уміння і таланту виноробів Закарпаття, але поряд з ним вже багато років, взаємодоповнюючи один одного, є, діє, розвивається фестиваль колядницьких гуртів та колядницьких колективів.
Цьогоріч вже вісімнадцятий раз поспіль, окрім вина і сувенірів, закарпатці та гості міста можуть насолодитись колоритними вертепними дійствами. В три святкові дні з дванадцятого по чотирнадцяте січня в Мукачеві діятиме багато розважальних програм.
Найпотужніший серед них – це фестиваль вертепів. Фестиваль вертепів буде проходити три дні. Із десятої до вісімнадцятої години на цій сцені будуть виступати колядницькі колективи, демонструвати своє мистецтво колядок. Це переможці районних фестивалів, серед них і дорослі професійні колективи, а також, що дуже радує, це дитячі колективи загальноосвітніх шкіл міста Мукачева. Це ми хочемо зберегти традиції, традиції колядок і ті, які ми спадкували від своїх предків, передати прийдешнім поколінням.
Таку традицію підтримують не лише представники влади, а й учасники фестивалю. Розповідають, що традиції вивчали старанно і готувались заздалегідь.
Це театральне дійство, але відроджене вертепне дійство іменно Закарпатського регіону, а якщо точніше, то саме зібрані по худлівським, від худлівських старожилів, так як колись у нас давно показували вертепне дійство під час різдвяних свят. Ми постаралися відродити і сьогодні ми вам її покажемо.
Заздалегідь, вже за два місяці готували різдвяну бетлегемську програму. Вона у нас розрахована трошки більше, як на сорок хвилин.
Програма фестивалю обіцяє бути дуже цікавою і насиченою.
Приїжджають більше шістдесяти колективів з цілої області. Навіть в нас є гості з міста Харцизька, у нас є гості з інших міст України. Тому буде дуже цікаво буде всім. Просимо, приходіть, насолоджуйтеся.
Фестиваль триватиме до понеділка, чотирнадцятого січня.